Коли нарцис зник з поля вашого зору, да? Коли він десь пропав, щез, не пише, не дзвонить. І для чого це зроблено? Це не просто він щось в нього трапилось, да? Чи які там думки у вас приходять, що ой, щось случилось, я вже опять виновата, щось йому неправильно сказала, обидела і все остальне, я така погана, що робити? І от поки ви це мислите і думаєте, він собі вижидає. Це така маніпуляція, да? Це такий аб'юз, який мовчазний, да? Це така гра в мовчанку. Це самий сильний і вид аб'юза, коли маніпулюють своєю увагою, присутністю, ще своїм існуванням. Це найтяжкіша маніпуляція, яка є. Це холод. І от коли такий холод він використовує, це не просто так, це зроблено навмисно. Нарцис робить це навмисно. І коли ви вже передумали тисячу варіантів, тисячу ситуацій, що з ним могло статися, він просто чекає. Це людина, яка не боїться втратити вас. Да? Ну, вона переживає, але вона знає, що такого не буде. І поки ви оце думаєте, у вас всередині росте така прив'язка до нього. І коли він проявляється, то ви, в незалежності від того, де він був, що він робив, з ким він там був, про що думав і чим займався, ви вже будете раді його присутністю і наявністю. От так проявляється холодна, тиха, отака маніпуляція, цей холодний аб'юз.